З початку заходів з двадцять шостого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого, згідно рішення Донецької О В А, розпочалася евакуація сімей з дітьми та продовжується по теперішній час.
Давай, давай ручку. Сейчас, подожди, подожди, стой. Ты ж не хотел, ты ж хотел шапку, на, вот тебе вместо шапки такую.
Машину.
А детки учились дистанционно.
Как я взяла телефон.
Все. Дружков. А потом э, до дочери э, в это, во Львовскую область.
Дру- Другой області.
Ну, побачила обстановку, що вже, вже загострення дуже сильно, е, комендантська година, перебої з світлом, з водою. Ну, я звернулася їхня кума, бо тут поганий зв'язок у них був. Їхня кум- куму ми раніше евакуювали. Е, Звернулася кума, що за допомогою, що евакуюйте, сказала адрес, де вони проживають. Е, Потім вони вийшли на зв'язок, е, уточнили все їхні дані, уточнили, куди вони планують виїжджати.
З початку заходів у Костянтинівській громаді перебувало близько двох тисяч дітей. Продовжуємо евакуювати сім'ї з дітьми е, до Краматорської військової адміністрації, яка в подальшому розміщає їх е, до шелтеру та вивозить у більш безпечніші міста України. Е, Під час евакуації усіх членів родини обов'язково реєструють до списків, в подальшому, е, які по прибуттю до безпечного місця, яке вони вибрали, отримують матеріальну допомогу. Наразі безпекова ситуація у Костянтинівській громаді е, край важка у зв'язку з тим, що е, щоденно хаотично по місту Костянтинівка та Костянтинівському району відбуваються обстріли з усіх видів озброєння.
Як це все було?
Ну, якась ракета прилетіла, бахнула. Усі попадали. От і все було. Я там за сто п'ятдесят метрів був.
Уламки летіли звідси?
Летіли, да. Багато уламків летіло, і дерева поваляло, забори, вікна, все повискакувало.
Вас хоч е, сусідів і вас не поранило?
Я упав.
Ну, цілі всі.
Цілі, я ж упав. Воно як шарахнуло, я упав.